Не просто вам було навчатись. Школа сумна.
Дякую, директоре, дуже цікава думка. Повністю з нею погоджуюсь. Ну, sorry, насправді ці слова вирвані з контексту, але перед тим, як про все це розповісти, підписуйтесь на мій Патреон, на якому люди побачили це відео на 3 дні раніше. А також там є дуже багато прикольних штук. Там є мій мерч, там люди будуть бачити бекстейджики, як тільки хтось підпишеться на цей рівень підписки. Та ще дуже багато штук, наприклад, закритий чатик з першого ж рівня підписки. А тепер починаємо. Що ж, ці слова дійсно були вирвані з контексту, а саме вони були вирвані з відео, яке називається «Останній дзвоник 31 школа Дніпро», чи якось так мені по.
Ось і підійшов до завершення 2022-2023 навчальний рік. Зазвичай в день останнього дзвінка біля шкільного порога збираються учні, вчителі, батьки, випускники школи минулих років.
Це відео було викладене і, в принципі, відправлене нам, нашим класним керівником в класний чат, якогось там 2 червня. Так, 2 червня це була п'ятниця, і це був останній офіційний день нашої школи, нашого учбового року в 9 класі в школі, коли нам продиктували всі наші річні оцінки і, відповідно, останні оцінки за в цілому школу, за все навчання в цьому учбовому закладі. Ось. Але випускний у нас, ну, так би мовити, випускний, так названий випускний, насправді це не те, щоб випускний, зараз теж про це розповім. У нас був сьогодні, для вас це буде, правда, через, знову ж таки, 3 дні, але для мене він був сьогодні, 16 червня 2023 року. Так я офіційно закінчив школу 2 червня, і так я офіційно отримав своє перше свідоцтво за навчання 16 червня 2023 року. Ось так воно виглядає, і я вже встиг пожартувати в своєму інстаграмі, телеграмі та чисто серед своїх однокласників з самого початку про те, що я буду це використовувати як коврик для миші, тому що я давно хотів купити коврик для миші, але, ну, якось руки не доходили, і взагалі це не найважливіша річ. На наш а-ля випускний. <clears throat> Коротше, місце, де ми 2 години Нам видавали оці коврики для миші, на яких написано свідоцтво про здобуття базової середньої освіти. Ну реально, я буду це використовувати як коврик для миші. Давно хотів його купити, але я щось відкладав. Нас не зрозуміло нафіга, десь годину фоткали. Не питайте. Така якась штука. Думаю, що я не зустрінуся з цими людьми, ну, років, ну, як мінімум рік. Я не знаю, як часто приходять зустрічі випускників і всяке таке. Може, 5 років.
Але, блін, проблема в тому, що він надто маленький для миші. Ну і взагалі, насправді, це був жарт, якби, і я буду до цього свідоцтва ставитись максимально обережно. Лежи тут. Так от, як це було? 15 червня 2023 року, о десь 9 з чимось, я не пам'ятаю конкретно, між 9 та 10 годиною я прибув до Дніпра на вокзал. І одразу звідти, з Європи, з подорожі європейської, відоси з якої почнуть виходити вже там через пару днів. Так от, з цієї подорожі я повернувся і одразу поїхав додому, спокійнесенько собі чилити, розбирати рюкзаки, і ще у мене англійська була в четвер. А також я озвучив одну з двох серій Масяні, і сьогодні, 16 числа, я її змонтував і виклав. Ви вже її побачили 3 дні тому для вас і сьогодні для мене на моєму YouTube-каналі. Друга серія, 168, вийшла теж не так давно, 17 числа. Для мене це буде завтра, для вас це було 2 дні тому. Так от, до чого я все це розповідаю? Я озвучив серію Масяні, чисто відпочив, записав свою першу пісню з нового альбому, який вийде хрін його знає коли, тому що пісні все ще пишуться, у мене вже 12 чи 13 пісень написано, якщо не помиляюсь. Я думаю завершити написання пісень десь всередині літа і викладати вже в кінці літа, мабуть, десь так. А вже восени це буде новий етап мого життя, і тому це, якщо я буду писати якісь пісні восени, то це буде вже окремий альбом, тому що 1 вересня, ну чи <coughs> близько до цієї дати, вибачаюсь, я поступаю в коледж і буду йти на правознавство. Але знову ж таки про це потім. Я хочу розповісти про все в хронологічному порядку. Записав я вчора пісню, називається «Білоруська мова». Написав я її ще всередині січня.
Чи навіть на початку січня, я точно не пам'ятаю, зараз тут буде дата. Просто ліг спати, щось там ютубчик дивитись. На наступний день, для мене це сьогодні, 16 червня, знову ж таки, я встав о 8 ранку від того, що задзеленчав будильник, тому що мені треба було йти в школу на 9:00. Я прийшов в школу на 9:00, здав підручники, тому що всі це робили раніше, на початку червня ще, а я здав лише тоді, коли всі ми отримували табелі, тому що я, знову ж таки, був в Європі. Так от, здав я підручники, пішов, отримав свою характеристику. До речі, зараз я вам прочитаю характеристику. Знаєте, в чому прикол? Мені здається, що вони взагалі не парились над характеристиками і написали плюс-мінус одне й те саме для всіх. Не буквально одне й те саме, але, ну, тому що я читав чужі характеристики, <laughs> так звучить, наче я це нелегально робив. Ні, мені люди самі показували, типу, о, у мене тут написано, що я там не розкрив свій акторський талант. Ну, я, походу, розкрив, тому що я вже 5,5 років граю в плейбек театру. Так от, тим не менш, характеристики у всіх трохи різні, але у мене, як мінімум, вона написана дуже-дуже абстрактно. Вона підходить під 70% людей, я думаю. Характеристика учня 9 В класу середньої школи номер 31 Чечелівського району міста Дніпра Чугуєва Артема Сергійовича, 2007 року народження. За період навчання в школі Артем показав достатній рівень знань, вмінь та навичок, програмний матеріал засвоює. Поточна успішність Артема достатня. Він має певні природні здібності. Старається виконувати усі домашні завдання якісно. Це, до речі, неправда. На уроках хлопець активний, завжди готовий дати відповідь на поставлене запитання. Артем має добрий врівноважений характер. Це правда. І друга частина речення: у класі в нього з усіма достатньо рівні відношення. Що значить рівні відношення, я взагалі не розумію. Рівні — це які? Типу, що я не прив'язуюсь сильно емоційно до своїх однокласників, як до своїх друзів, але при цьому вони мені і не вороги, тоді так. Але якщо рівний — це в плані, що я дружу з усіма, ну ні, come on, я останні, мабуть, роки 4, може 3, я не спілкуюсь особливо зі своїми однокласниками. Не тому, що я такий нонконформіст і все таке, хоча, може, зі сторони воно таке здається, і саме тому воно так вийшло. Коротше, тому що просто, ну, у нас немає спільних тем. Ну, я про них розповідав ще місяців 9 тому, Може й менше, може місяців 7 тому. Коротше, в одному зі своїх відео я казав, що мої однокласники, вони так токсичні люди, з якими не надто приємно спілкуватись. Звісно, не всі. Є пара людей, з якими ти можеш спілкуватись. Що тут далі пишуть? У школі має друзів, турбується про власний та їх авторитет серед однолітків. Повна маячня, я не знаю. Про власний авторитет, може, я і турбуюсь, хоча теж не дуже. В плані в школі. І те, що я маю друзів, ну окей, може, цю характеристику складали всі 9 класів, а не тільки останній цей учбовий рік. Тому окей, можливо, я мав в школі багато друзів. Тут просто написано: у школі маю друзів. Я мав в школі друзів пару, трійку, четвірку років тому. Але потім ми почали поступово віддалятися, і знову ж таки я з ними майже не спілкуюсь. У спілкуванні зі старшими завжди стриманий, вічливий і коректний. Ви, блядь, ви про мене це пишете чи про якусь рандомну людину з вулиці? Ну, це просто не підходить під мене. Завжди стриманий, вічливий і коректний. Вони могли б просто не писати це речення. Але я не розумію, навіщо вони його написали, тому що це просто неправда. Я не кажу, що вони мали підписати, що у спілкуванні зі старшими не вважаю, що старші – це боги, і з ними треба спілкуватися як з чимось божественним, а спілкуються з ними як з усіма людьми його ж віку, типу, так само спілкуються. Я не кажу, що вони мали так написати. Вони могли просто не писати це речення і все. Ні в кого б не було б питань. Ідемо далі. Артем відповідально ставиться до суспільних доручень. Може добре працювати в колективі, проявляти ініціативу. Це скоріше мінус, але, якщо чесно, я не дуже добре вмію працювати в колективі. Мабуть, це треба виправляти. Мабуть, це не треба виправляти, тому що це мій просто характер і, ну, і що? Є такий мінус. Але не знаю, в будь-якому випадку це теж не дуже правда, тому що працювати в колективі я не люблю. Точніше, дивлячись в чому. Якщо це колектив з рандомних людей, <clears throat> як знову ж таки у мене в класі і в будь-якому іншому класі, шкільна система, вона так влаштована, то я не дуже люблю таким займатися. Але якщо це люди, з якими у мене спільні інтереси, яких я добре знаю і люблю, то так, в принципі, окей. Вміє відстоювати власну точку зору. Єдине дуже класно підібране речення під мій характер, я вважаю. Артем має достатній лексичний запас. Окей, не єдине, це теж правда. Має широке коло інтересів, цікавиться комп'ютерними науками.
Ну, окей. Але насправді, якби я виділяв те, чим я цікавлюсь, на перше місце я би ставив не комп'ютерні науки, а мистецтво. Складання пісень, грання на гітарі, в театрі. Багато чого, ну, крім малювання <laughs> образотворчого мистецтва, так би мовити. Але чомусь вони виділили саме комп'ютерні науки. Це якби далеко не перше за значимістю, чим я цікавлюсь. Фізично розвинений. Я дрищ, ну, об'єктивно. Шкідливих звичок немає. Тут правда, правда. Дійсно не маю. Але з іншого боку, я ж кажу, мені здається, що вони писали цю характеристику просто шаблонно, значить, шаблонно гарно. Коротше, лістять вони людям трошечки. Тому мені здається, що навіть моїм однокласникам, які там курять, вейплять, щось там ще таке, <laughs> їм би теж написали, що вони не мають шкідливих звичок, просто тому що така характеристика. Так, тут всілякі чисто медичні справки мені видали зі школи. І оцінки. Я думаю, в цілому оцінки мої вам не дуже цікаві. Нафіга займати багато часу, щоб читати всі 18 оцінок. Але просто цікавий факт. Середній бал у мене 8,7. А найменша оцінка у мене 7 в табелі, нижче 7 немає. 7 у мене з української мови, що дивно, до цього у мене завжди, у мене жодного класу до 9-го не було за українську мову 7 чи нижче балів. 7 – це капець, я не знаю. Але пофіг, піде. Потім також 7 за біологію. Тут цілком виправдано, з біологією могло б бути хоч 3, це було б правда. І за фізичну культуру 7, тому що просто я забив на те, щоб відправляти виконання завдань за фізичну культуру на дистанційному навчанні, тому що нам казали:
От ви маєте записувати відео, як ви відтискаєтесь там, робите якісь ще, значить, фізичні вправи і відправляти мені.
20 із 30 людей класу, я думаю, цього не робили, а то й 25. І в цілому все. Це найнижчі оцінки, а найвищі – це десятки. І 10 у мене з алгебри. Ну, це я просто підтягнув алгебру. Я ходив весь 9 клас на додаткові заняття, тому це якби... Я би не сказав, що це не об'єктивно, але Ну, те, що в мене 10 по алгебрі, не значить, що я прям нев'єбенний математик, якийсь геній. Ні. Далі, також десятка у мене за правознавство. Отут цілком виправдано. Правознавство я знаю на відмінно, тому десятка це, якщо що, найвищий бал. Є ще 11 і 12, але це, як нам пояснила класний керівник, лише для тих, хто виконував там якісь олімпіади. Наприклад, у 7 чи 8 класі, наче в 7, я написав олімпіаду з фізики, і у мене була річна оцінка з фізики 12. В цьому році з фізики у мене, до речі, 9. Ну, теж непогано, я вважаю. Не 12, звісно, але об'єктивно до 9 класу я почав гірше розуміти фізику. Ну, теж об'єктивно, цілком. Ідемо далі, що у нас тут десятка є ще на трудовому навчанні. Ну, це тому, що тупо важко якось запороти працю. Так, ну і свідоцтво тут просто свідоцтво про здобуття базової середньої освіти. Я вам в макрозйомці показував. Чугуєв Артем Сергійович закінчив у 23-му році комунальний заклад освіти, середня загальноосвітня школа, бла-бла-бла. Нічого такого надзвичайного. А, перед тим, як нам видавати свідоцтво, директор годину, без перебільшення, годину! Просто вдумайтесь, 60 хвилин! Затирав нам промову про те, що в майбутньому ми маємо, по-перше, там 3 пункти було. По-перше, бути щасливими. По-друге, бути, ну він сказав, самосвідомими чи щось таке. Ну, коротше, нормально розуміти свої можливості, якби бути не з низькою самооцінкою, не з високою самооцінкою, ну, коротше, з нормальною самооцінкою бути. І третє, щось там ще, але мені вже навіть пофіг, тому що він розповідав такі якісь очевидні речі. Жодної якоїсь агресії в сторону директора, просто окей, це його робота, і окей, він розповідав правильні речі, але це настільки очевидні речі, що я навіть не знаю, навіщо їх розповідати. Просто якісь настанови на майбутнє, типу, будьте щасливими, робіть те, що вам подобається. Ми пішли фотографуватись. Ще годину! Нас фоткали. Фоткали з різних ракурсів, фоткали різними групами, фоткали весь клас з там 25 або 30 людей, я не пам'ятаю, скільки в цей день прийшло.
Фотографували окремими там групами по 2, 3, 4 людини. Фотографували портретами чисто кожну людину, ну, окремо по одній людині.
Що ми маємо на даний момент? Мені видали коврик для миші, на якому написано свідоцтво про закінчення 9 класу чи щось таке. Люди фоткаються. Я теж фоткався.
Я здесь, чтобы испортить вам party. Нахуй идти, я не в адеквате. Я здесь, чтобы испортить вам party. Нахуй идти, я не в адеквате. Я здесь, чтобы испортить вам party. Нахуй идти, я не в адеквате. Я здесь, чтобы испортить вам party. Нахуй идти, я не в адеквате.
Окей, я в класі ні з ким особливо не спілкуюсь. Люди, з якими я дружив в початкових класах, вони відпали там в класі в п'ятому-шостому. Люди, з якими я дуже сильно спілкувався в класі в п'ятому-шостому, вони відпали там в сьомому-восьмому і так далі. Тобто, ну, з ким мені фотографуватись? З парою людей, з якими я можу нормально спілкуватись з класу, ну, з 5 людьми приблизно, окей, я умовно. Ну, блін, таке щось. Не знаю. Якщо фотографуватись разом з кимось, то це мають бути близькі друзі, мені здається, з твого класу. А близьких прям друзів у мене немає, знову ж таки, в нашому класі пару, трійку, четвірку років.
Ну, а якщо без всієї цієї іронії і пафосу з приводу закінчення школи, я ще 16 травня написав пісню про закінчення школи. Вона так і називається. Пісня про закінчення школи. Коротше, там вся суть зводиться до того, що у мене є ностальгія по якимось там початковим класам, так, може там до 6-го якогось класу, але я дуже не люблю ностальгію, тому, блядь, треба це все заглушити якоюсь ненавистю до школи.
Після цього я пішов додому, змонтував Масяню, доробив пісню. Ну, коротше, ви все розумієте. І от зараз сиджу, вам щось розповідаю вже майже 20 хвилин. Вітаю вас з завершенням школи, учбового року або курсу в коледжі. Я не знаю, хто ви і якого віку, і в якому зараз класі, чи на якому курсі. Чи може взагалі ви доросла людина і працюєте. Коротше, в будь-якому разі, для будь-якої людини, яка навіть просто працює і у неї немає канікул, літо – це круто. Літо – це не моя улюблена пора року. Моя улюблена пора року – це весна, але в літі є якийсь свій особистий шарм, тому що літом ти всі 3 місяці відпочиваєш. У тебе не те, що немає школи, у тебе немає жодних додаткових занять, тому що додаткові заняття, вони якраз і є паралельні зі школою. Крім того, я закінчив не тільки клас, ви вдумайтесь, Для мене в 8 класі рік тому те, що я закінчив черговий клас, це була рутина, тому що я це робив на той момент вже 8-й раз. Зараз уже, правда, 9-й, і теж, типу, не особливо багато, не особливо якась визначна подія, тому що це було багато разів. Але зараз я закінчив не просто черговий клас, черговий там фіг знає який раз, а останній клас. І це так просто неймовірно усвідомлювати. Просто вау. Це, я не знаю просто, як вам передати ці почуття. Знову ж таки, якщо ви молодші за мене, то ви їх будете переживати. Якщо ви старші за мене, то ви знаєте, про що я кажу, я думаю. І це просто настільки круто, що це не можна передати словами, тому я затикаюсь і не витрачаю більше вашого часу. Так не хочеться закінчувати це відео, але знову ж таки вже 22 хвилини трендю чистого часу. До побачення. Закінчив я школу, дописав всі контрольні. Та чи хотів сидіти 9 років там? Стільки почуттів, стільки різних спогадів, як подавити всіх у собі к хуям. А рішення просте – обізлитися на мінуси, навіяти собі, що доброго немає там, написати пісню, забувши про прикраси, та сказати тільки про поганий стан. Йобана школа, ненавиджу цю дурку, нічому не навчила вона мене. Пішла вона нахуй, всі оці укурки. Хочу я забути про цю купу лайна. Хочу я забути про місце із нотами, де вчителі вважають нас тупими ботами, завантажують на максимум контрольними роботами, домашніми роботами, єбаними, нікому не потрібними роботами.